Привіт! Я усім бажаю гарного, позитивного, мирного дня. І сьогодні хочу запропонувати, щоб ми разом з вами приготували салат. Дуже смачний, дуже швидко робиться і спробуємо зробити неймовірно гарну подачу. Так що приступаємо до роботи і пам'ятаємо, ми готуємо тільки з душою, тільки позитив, тільки гарні емоції. Знову ж нагадую, що ми вкладаємо в їжу, те ми отримуємо. І неймовірно буде смачно тим людям, яким ми готуємо і яким ми подаємо цю страву. Отже, приступаємо до салату. Сьогодні дуже простенький, швиденький, но смачненький буде салат. Всі інгредієнти у мене вже є підготовлені на столі. Знову ж таки, нагадую, я завчасно все підготовлюю, щоб ми швидше з вами все зробили, щоб не витрачали час на зайві там підготовки. От так, що у нас є? На столі у нас є салат рукола, у нас є неймовірно смачна рибка, слабо солена вона. Ви можете брати лосось, сьомушку, без різниці, яку вам заманеться. Но у мене сьогодні є сьомушка, дуже смачна. У мене є маслини, сир пармезан. Дуже багато сьогодні я виклала на стіл олії, різної олії, олія натуральна. По ходу, як ми будемо все робити, можливо, мені захочеться якусь зробити, тобто дати олію іншу в салат, не ту, що я задумала. Олією дуже люблю користуватися, особливо для салатів. Це незвичайні олії. Ми привикли до звичайної, це у нас соняшникова, да, оливкова. У мене сьогодні є з гарбуза. У мене сьогодні є так, гарбуз. У мене олійка кунжутна, розторопша і неймовірно смачна олія, яку я дуже люблю подавати до страв з пасти. Це олія коноплі. Так. Ви все правильно почули, коноплю. Конопля неймовірно дає дуже аромат, смак. Ну і, звичайно, вона бодрить. Ну, я шуткую, ви розумієте. Тобто приступаємо до роботи салата. Салат ми робимо, тільки викладаємо, уже все зроблено.
Зараз вам ще скажу одну фішечку, яка в мене є, і поділюся з вами. От у мене є маслінки, які я вибрала завчасно з баночки, і вони в мене трішечки вже от постояли, і став такий колір матовий. Якщо ми хочемо, щоб був колір блистящий, дуже яркий, то є одна фішечка. Ми беремо з вами олійку. Олійку я беру рослина, ніяких не треба, хто знає яких. І трішечки поливаємо олійкою. Полили і перемішали. Після чого наші маслинки неймовірно мають гарний колір і вони не будуть тускніти на салаті. Тому що ми коли подаємо, трошечки тускне і колір такий сіроватий. Зараз у нас гарно блистить. І так робимо наш салатик. В першу чергу я хочу зробити соус. Ми зробимо соус, і поки ми будемо викладати наш салат, то соус поєднається з усіма інгредієнтами і, як говорять, пожениться, подружиться, ознайомиться, і тоді ми вже поліємо наш салат. В наш соус входить соус бальзаміком, но це соус випарений крем. Він іде густої консистенції. Сюди ми додамо лимончика. Лимончик тільки сок. Зараз ми частиночку вичавимо сока до нашого соуса, а частинку лимончика потім покладемо в салат. Вичавили. Сіль. Дуже будьте обережні, тому що тут є уже сіль. У соусі вже є сіль. Так що ми перемішуємо, поєднали уже і тепер дамо олію. Олію дамо, давайте кунжутну дамо. Наливаємо олійки. Нам треба буде всього-навсього соуса, це десь 50 грамів на одну порцію салата. Оце все перемішали.
І залишаємо. Як ви помітили, сіль я взагалі не поклала. Чому? Є у нас ще рибка, і потім, коли ми подамо страву, якщо людині буде необхідно, вона краще собі досолить, тому що рибка солена, соус досить теж такої смачної, насищеної консистенції, де є теж сіль. А в бальзаміко є теж лимон. Лимончик відчувається, але я даю ще більш лимону, щоб він був більш гострий, насищений смак. Тобто, все у нас соус собі жениться, а ми викладаємо салат. У мене підготовлена є тарілочка, на яку ми беремо підготовлену руколу. Рукола в мене вже помита, руколу миємо, тільки будьте дуже обережні з салатом рукола. Ні в якому разі не можна вичавлювати, давити, жмякати. Дуже ніжна культура. Тому обережненько, коли миєте, обережненько стряхнули, виклали на паперову серветочку, нехай водичка стече, ну ні в якому разі не можна вичавлювати. Беремо ми руколу, викладаємо на серединку тарілочки, отаким чином, гірочку. Ми будемо старатися робити гарну презентацію. Ще хочу взяти трошечки. І все. Після чого ми беремо нашу сьомушку. Вона в мене на підкладочці стоїть. Я навіть її не знімаю з підкладки, а так буду нарізати. Нарізаємо дуже треба, щоб у вас був гострий ножик. І нарізаємо шматочками. Отакими. Раз, два. Можна взяти, коли купляєте, купити одразу нарізану сьомушку, і тоді вам буде набагато легше робити салат. І швидше, до речі. У мене є шматочок, так що для мене немає проблем, я наріжу. Отже, я ріжу 5 шматочків, хочу 5-6. Знову ж таки, як вам заманеться. Можете побільше дати риби, можете поменше дати. Є отакі шматочки. Після чого я завертаю у таку трубочку, у таку розочку, скажімо так, роблю. І викладаю біля руколи. Закручуємо отак і викладаємо.
Закрутили отак і виклали. І так навколо руколи ми викладаємо нашу сьомушку. Виклали. І ще одна. Дивіться, якщо у вас отакий шматочок, як у мене, рибки, то попадають кісточки, то ви, звичайно, ви їх заберіть, виберіть, щоб вони не попали до салату. Краюшок я відрізала, отакий не дуже гарний, але ж отак я зроблю і все рівно я покладу до салату його. Це в нас зроблено. Після чого ми викладаємо маслинки. Маслинки мені хочеться зробити серединку квіточки. Отак викладаємо. І можна сказати, що наш салат готовий. Але ми ще зараз відріжемо лимончика. Як замітили, я не мию досточку, вона від риби, я тільки протерла. І наш шматочок лимончика. Зараз я тут одразу відріжу. Ріжу шматочок великий, кісточки вибираємо. І якщо є біла така перепоночка, ви одразу, будь ласочка, отак відріжте і виберіть кісточки обов'язково. Потім, коли людина їсть, щоб вона не ковирялася вибирати, розумієте, кісточки. Краще зробити все за нього, тільки щоб вони поїли. Так що в нас підготовлено. Але ще не все ми дали до цього салату. В салатик ще йде помідорчик. Помідорчики в мене є чері і є зазвичай помідори великі, але я буду сьогодні давати чері. Можна великий помідор взяти, порізати на кубики, на долічки і теж подати. Ну, я сьогодні зроблю з чері. Розрізаю і викладаю. Салат майже готовий. Все. Лимон у нас кладемо збоку, цей відкладемо в бік.
Після чого у нас є сир. Ми беремо сир. Сир у мене є пармезан. Дивіться, якщо немає сиру пармезана, а салат дуже добре імпонує з м'якими сирами, тому ви можете м'який сир, без різниці який, взяти і м'який сир покласти до салату. У мене є пармезан, так що я ж сьогодні візьму і зроблю з пармезаном. До речі, я робила такий салат, є в інстаграмі, там трішечки інший він. Отож, можете якраз подивитися, яка різниця. На смак, неймовірно, що там, що там буде дуже смачний. Все зроблено. Тепер, щоб була більш подача красива, ми можемо зробити отак. Соус у нас є готовий. Ми можемо його налити в соусничок, покласти в тарілочку такого плану. Поклали в тарілку і зверху натираємо сиром. Сира можете давати досить багато, не зашкодить, навпаки, буде дуже смачно. Чим більше сиру, тим смачніше. Отже, затерли. На столі ще є кунжут. Кунжутиком зверху посипали. І наш салат готовий. Зараз я швиденько вам презентую, як воно повинно бути. Отже, салат у нас готовий, і ми можемо починати його дегустувати. Коли ми подали салат з соусничком, тоді ми беремо, поливаємо поверх салатика, перемішуємо, звичайно, і куштуємо. Повірте мені, дуже смачно, дуже корисно. І отримуйте, будь ласка, задоволення. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавого. Я вас люблю, чекаю у себе на каналі. Будьте здорові! Па-па-па-па!